Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я підготувала для вас цікаву, як мені здається, парфумерну тему з косметичною ноткою. Здавалося б, що поєднує мас-маркет бренд Max Factor, а це було складно вимовити, <laughs> до речі. Здавалося б, що поєднує мас-маркет бренд Max Factor та парфуми. А сьогодні ми будемо говорити одразу про три парфумерні бренди – це Chanel, Dior та Givenchy. Але я думаю, що якщо трохи подумати, неважко буде все ж таки здогадатися, чому я вирішила зробити таку тему – об'єднати косметику з парфумами. Головною метою мого сьогоднішнього відео, напевно, є привернення уваги до Max Factor, до старого доброго Max Factor, бренду, який на слуху, напевно, у кожної жінки, і не лише жінки, звісно, і у чоловіка. І цей бренд, мені здається, заслуговує на нашу увагу зараз з кількох причин. Почну з того, що, на мою думку, зараз цей бренд є дещо недооціненим. Багато жінок та дівчат ганяються за Catrice та Essence, дуже доступними і начебто непоганими за якістю брендами, мас-маркет брендами, але при цьому не помічають Max Factor. Навіть мої улюблені блогерки україномовні, яких зараз з'явилося досить багато, не згадують про Max Factor майже ніколи або не часто. І я вирішила розібратися, чому це так. До речі, багато хто з цих блогерок розуміє, що Essence та Catrice – це ті бренди, на які не варто звертати свою увагу зараз, оскільки вони не пішли з Росії. Я вирішила для себе дослідити, в першу чергу, звісно, для себе, бренд Max Factor, поринути в ностальгію за юністю, при цьому, тому що саме в двотисячних я користувалася задоволенням цим брендом, у мене була пудра, були тіні, були помади, здається, і лаки для нігтів. Тож я мала чіткий намір кілька місяців тому вивчити цей бренд і купила собі деяку косметику, якраз вона мені була потрібна. Нічого зайвого я намагаюся не купувати, але це вже трохи відхилення від нашої теми. Чому ж я вирішила знайти альтернативу не дуже приємним для мене, м'яко кажучи, брендам Catrice та Essence і звернути увагу саме на Max Factor? Ностальгійна юність – це не дуже важлива причина, насправді. А причина, як, напевно, ви вже здогадалися, полягає в тому, що цей бренд, бренд Max Factor, пішов з Росії, причому зробив він це майже одразу. І, власне кажучи, весь концерн Коті, до якого він належить, пішов з Росії майже одразу після початку повномасштабного вторгнення. І третій додатковий чинник, надзвичайно приємний, це те, що цей бренд заснував поляк Максим Факторович, який був родом з Польщі, але жив певний час в Миколаєві, зокрема. Він жив у Російській імперії, тому що так, такий був час, і намагався розвиватися в ній, але зрозумів, що нічого хорошого йому з його єврейським походженням в Російській імперії не світить, тож він, на щастя, вчасно емігрував до Сполучених Штатів Америки, де відкрив свій бренд, який також, на щастя, є для нас зараз доступним.
І мені особливо приємно торкатися продуктів Max Factor, тому що я собі уявляю, що таким чином я начебто поєднуюся певною мірою з історією. Це надзвичайно приємно, тому що жив Max Factor в той час, коли якраз зародилося кіно, і в Голлівуді він був одним з перших, хто надавав акторам грим, а також він був саме тим прекрасним винахідником, який винайшов тональний крем. І цей крем використовували, знову ж таки, актори. Однією з його, точніше, не з його, а з клієнток його бренду була Мерлін Монро, але вона вже співпрацювала з брендом або зверталася до цього бренду за певними продуктами косметичними уже тоді, коли ним керував син Максима Факторовича, Макс Фактор молодший. У Макс Фактора старшого було багато дітей, він був багатодітним батьком, і в цілому його історія, історія його життя дуже надихає. Мене також, як бачите, це дуже надихнуло, і мені захотілося пов'язати це з парфумерією, піти трохи далі, і це було нескладно. І я розповім потім, в якому контексті ми будемо дивитися на парфумерію сьогодні. Уже зовсім скоро ви дізнаєтеся, які парфуми я хочу в цьому контексті показати. А зараз, звісно, почнемо з косметики. Вся косметика Max Factor, яка є у мене зараз у мене на обличчі, я змогла це поєднати, не маючи при цьому деяких продуктів. Але про все по порядку. Перше, про що я хочу розповісти, це, звісно, тональна основа. У мене вона ось така симпатична, це нова тональна основа відносно перевидання схожої на неї попередньої версії, яка стала іще більш прекрасною, більш корисною для обличчя. Вона з гіалуроновою кислотою, з вітаміном С і одразу з ес пі еф тридцять. У мене відтінок сорок Light Ivory, і він є достатньо світлим, хоча моя шкіра не занадто світла, не найсвітліша в світі, але він для мене є дещо при цьому світлуватим, хоча для зими підійшов, в принципі, добре. Як бачите, ця тональна основа є такою олійною, начебто, на вигляд, і за відчуттями теж. Вона має гарний вигляд на руці, але на моїй шкірі, оскільки вона не ідеальна, хоча я намагаюся робити вчасно пілінг, звісно, вдома. До косметолога я не ходжу, не знаю, добре це чи погано, але ну, це так просто додаткова інформація. Безумовно, якщо у вас є можливість ходити до косметолога, то це чудово. Так от, на моїй неідеальній шкірі вона підкреслює всі сухі ділянки, на превеликий жаль, і при цьому не дуже добре покриває мої недоліки. Тобто це начебто непогана тональна основа на кожен день, але вона точно не для відео, хоча я в ній записую відео, тому що поки що не купила собі іншу основу. І вона начебто більш така доглядова, більш щоденна, вона приємна, і я вірю, що вона гарно впливає на шкіру, тому що якихось поганих речей з моєю шкірою не відбулося після того, як я почала її використовувати. Тому цю тональну основу я, напевно, можу порадити спробувати, але е, Не можу поставити їй десять балів з десяти, поставлю їй, напевно, вісім балів для того, щоб бути об'єктивною. Вона не для мене, тому це моя така суб'єктивна особиста оцінка. Після тональної основи Miracle Pure я наношу ось таку пудру. Це фіксуюча прозора пудра, як тут написано, вона має один відтінок, одиниця. Але насправді вона не є якоюсь суперпрозорою, вона має тон. І зараз я вам покажу цей тон і ефект, який вона створює. Пудра називається Elen Betrix. А напевно, це тому, що створюється ця пудра у співпраці з Elen Betrix. Я не досліджувала детальніше. Всередині пудри є спонж, який я відкладу в сторону. Це звичайний такий класичний спонж, яким я вже користувалася деякий час. І сама пудра має ось такий красивий дуже відтінок, дуже ніжний, вона дуже дрібна, вона мені дуже подобається. Дістаю я її ось таким чином, просто стукаючи безпосередньо по цій сіточці. І матує вона досить непогано, при цьому вона непомітна на обличчі. Пудра мені подобається більше, ніж тональний крем, хоча її зовнішній вигляд міг би бути і кращим. Я думаю, дещо такий простий пластик використаний ззаду. Ось такий вона має вигляд. Як бачите, ця пудра містить тальк, але я сподіваюся, що він непоганої якості. Зроблено пудру в Італії. В цілому я задоволена, не помітила якихось проблем. Цій пудрі я можу поставити десять балів з десяти, абсолютно сміливо. До речі, для брів у мене немає продукту від Max Factor, але я скористалася, як завжди, своїм звичним олівцем Catrice, який я купила, коли ще не знала, що Catrice – це Catrice. Переходимо до тіней. Ці тіні я дуже давно хотіла купити, я дивилась на них, але все якось не, не наважувалася. До речі, тут пластик уже більш приємний. Мені здається, він кращої якості, ніж в тому ж самому бренді Catrice або Essence. І коштують ці тіні дорожче, ніж від згаданих брендів. Коли я купила ці тіні, мені здалося, що у них якась дивна текстура, начебто вона якась така розсипчаста, і я думала, що мені буде з ними погано і важко працювати, і вони будуть осипатися, але ні, вони зовсім не осипаються. Це одні з найкращих тіней, які в мене є. А є в мене деяка вже маленька колекція тіней, останнім часом щось мені захотілося експериментувати ще минулого року. І от нещодавно тіні N Y X, до речі, які я купила теж, не знаючи, що вони що цей бренд входить до L'Oreal, осипаються дуже сильно. Там яскраві кольори, вони страшенно осипаються. А ці тіні просто прекрасні, вони оксамитові. Подивіться, наскільки вони красиві.
Таких палітр із чотирьох кольорів у бренда Max Factor кілька, можна підібрати для себе. Я підбрала сіро-чорну гаму для того, щоб робити Smoky Eyes. До речі, Smoky Eyes можна зробити дуже яскравими з цією палітрою, а можна зробити більш нейтральними, більш діловими на кожен день. Мені дуже подобаються ці відтінки. Взагалі, я не уявляю своєї зими без сірого кольору. Тут дуже красивий сірий. І дуже гарно тушуються всі відтінки. Перший сірий, другий сіро-коричневий, третій чорний і четвертий якийсь такий цікавий, загадковий сливовий. Зараз я покажу, який це має вигляд на руці у вигляді свотчів. Ось такі прекрасні свотчі, мені дуже подобається якість цих тіней. І, до речі, той відтінок, який здається у палітрі темно-фіолетовим, насправді майже чорний. Такий якийсь сіро-чорний, дуже красивий, глибокий відтінок. Його, до речі, я не використовувала для сьогоднішнього макіяжу. Я не наважилась, тому що думала, що, можливо, він буде якийсь фіолетовий. Так, напевно, варто було його використати, він би цілком мені підійшов, але в будь-якому разі я буду далі експериментувати з цією палітрою, вона надзвичайно якісна і красива, і маленька, зручна, можна взяти з собою. Зроблено цю палітру в Таїланді, до речі. Тут також зазначено Коті, концерн Коті, але виробництво Таїланд. Наступний пункт – це туш. Спочатку я купила собі туш, ось таку Lash Revival. Я нею була дуже і дуже незадоволена, тому що вона, як мені здавалося, нічого абсолютно не робить з моїми багатостраждальними, не дуже пишними і не дуже довгими віями. Пензлик такий, як я люблю, точніше щіточка. Все начебто дуже-дуже мало бути добре. Туш ще достатньо на ній, вона достатньо така густа, а при цьому не дуже густа. Вона не робить плям, але вона майже нічого не робить. Пару днів тому я купила ось такий праймер. На ньому, правда, написано, що він блакитний, але я на це не звернула увагу. Max Out Blue Primer. Коли я вирішила додати об'єму за допомогою цього праймера, використати його під туш, я побачила, що він синій. Але в результаті, коли я нанесла у три шари, як рекомендовано на упаковці, а потім нанесла туш, у мене відбувся ефект е, штучних вій, те, чого я хотіла досягти. У цього праймера, як ви бачили, силіконовий уже варіант щіточки. І все це в комплекті працює дуже добре. Я дуже задоволена, тож думаю, що далі буду використовувати. Праймер зроблено в Англії, А туш також Made in England. Опускаємося нижче. Рум'ян від Max Factor у мене немає, тому я використала помаду, яка мені подобається дуже сильно на губах. Це нюдовий відтінок із сучасної матової колекції в чорних таких, як бачите, футлярах. Дуже приємний футляр на дотик з прекрасним написом Max Factor. І ось такий колір. Хоча в палітрі цей колір розташований ближче до кінця, тобто до глибоких темних кольорів. Він не є дуже темним, він є цілком нюдовим. Нюдові відтінки з цієї палітри занадто світлі для мене, і я думаю, не лише для мене. Тому зверніть увагу на цей відтінок, він начебто має бути бусковим, якщо виходити з його назви, але насправді він рожево-коричневий, дуже красивий, холодний, звісно, холодний рожевий, плюс коричневатий підтон, і виходить ось такий складний відтінок. Дуже мені сподобався він саме своєю неоднозначністю і складністю. Гарно тримається на губах, незважаючи на те, що він начебто заявлений як матовий, він доглядає за губами, він насправді кремовий, мені все ж таки здається. Хороший відтінок, симпатично сходить з губ, не є стійким цей відтінок помади. Я використала її замість кремових рум'ян. Відтінок для рум'ян це цілком нормальний, він, звісно, не має такого вигляду яскравого на шкірі обличчя. Як бачите, в мене немає якогось яскравого варіанту рум'ян сьогодні. Він, коли розподіляється, стає досить ніжним і відтінок якраз такий, як треба, тобто такий рожево-коричневий, щось таке рум'яна з бронзером. І це достатньо ніжно і красиво, на мій погляд. Наступне, що я придбала для себе від Max Factor, це олівець. Олівець для контуру губ, який сьогодні у мене нанесений. Я хотіла зробити такий ефект, знову ж таки, ностальгійний ефект з дев'яностих чи двотисячних, який зараз якраз знову актуальний. І мені подобається цей ефект, чесно кажучи, хоча багато хто може назвати його вульгарним. Цей відтінок олівця називається Brown and Bold, нуль двадцять п'ять, якщо говорити цифру. Це справді коричневий, відверто коричневий відтінок. Не супер темний, звісно, не якийсь там чорно-коричневий, але красивий шоколадний відтінок, який підійде до багатьох помад. У мене є коричнева помада, і тому мені це, цей олівець в будь-якому разі давно вже потрібен. Але сьогодні я поєднала його не з коричневою помадою, я поєднала його з помадою з такого набору. Це достатньо відомий вже витвір Max Factor, який вже кілька разів перевидавався. Помада Lipfinity, яка тримається двадцять чотири години. Я в це вже вірю, хоча м, я вперше сьогодні нанесла її на губи, тому що буквально пару днів тому купила. Відтінок у мене сто шістдесят Iced. І використовувати її потрібно у два етапи. Спочатку саму помаду першим етапом і другим етапом бальзам. Отже, помада.
Зроблена у United Kingdom, ю кей написано цього разу, а бальзам також у United Kingdom. Коті. Помада має неймовірно красивий відтінок. Зараз я зроблю свотч, але з цим свотчем я буду ходити потім три дні, як відбувалося всі ті кілька разів, коли я тестувала її в магазині. У мене немає засобів для зняття стійкого макіяжу, тепер вони мені знадобляться. Тож я змушена була ходити по три дні з такими от свотчами. Відтінок я обрала, як мені здається, ідеальний, один з найкращих в лінійці, можна сміливо купувати. Він не темний, не світлий, він прекрасний нюдовий відтінок, який спочатку здається таким кремовим, блискучим, а потім він застигає і застигне на руці він так само міцно. На губах є надія, що він все ж таки з'їсться протягом дня певною мірою. І коли він шістдесят секунд побуде на губах, необхідно нанести бальзам. Ось такий бальзам. Він прозорий, звичайний на вигляд, і він додасть, як обіцяє виробник, блиску та догляду, зволоження. І так воно, я думаю, відбувається. Сподіваюся, мої губи залишаться на місці, тому що настільки стійкої помади я в своєму житті не зустрічала. Отже, друзі, це були мої улюблені продукти косметичні на даний момент. Я дуже задоволена брендом Max Factor. Він цілком прекрасний, нічим не гірший за L'Oreal, і я з задоволенням буду, якщо мені щось буде потрібно, звертатися саме до цього бренду. Max Factor – це той бренд загальновідомих, який цілком заслуговує на увагу, на повагу. Це бренд з історією. І зараз я припудрю носик і повернусь до вас для того, щоб розповісти про парфуми. Вітаю вас у другій частині відео, присвяченій парфумерії. Як бачите, помада все ще з нами, і це доводить, що вона надзвичайно стійка. Щойно мені спало на думку, що, напевно, я напишу в описі під відео, як далі поводилась помада, чи вдалося мені її змити звичайними засобами, як вона пережила їжу і таке інше. Отже, тепер про парфумерію. Звісно, про парфумерію, тому що у мене парфумерний канал. Розпочати я хочу, звісно, з парфумів, пов'язаних із згаданою мною уже сьогодні Мерлін Монро. І взагалі, всі ці три парфуми, які я підібрала, пов'язані саме з акторками, а відповідно зі світом, в якому жив Max Factor, коли створював свій бренд, коли надавав послуги своїм прекрасним клієнткам та клієнтам. Мерлін Монро була, безумовно, прекрасною клієнткою бренду Max Factor. Одна з найвідоміших, найгарніших жінок в світі, безумовно, найчарівніших, найхаризматичніших. Хоча враження про неї дещо змінив фільм, який я нещодавно подивилася. Він додав мені більшої картинки про її життя, безумовно, тому що цей фільм повністю присвячений її внутрішньому світові.
Її життєвим обставинам, які були настільки жахливими, що я собі цього уявити не могла. Фільм «Блонд», про який я кажу, є настільки депресивним, що дивитись його, якщо ви людина дуже вразлива, навіть не рекомендую. Хоча, звісно, всі ми різні, але моя рецензія на фільм «Блонд» буде дуже лаконічною. Напевно, вже я її озвучила щойно. І не буду спойлерити, якщо ви раптом захочете подивитись все ж таки цей фільм. Chanel номер п'ять – це той аромат, який мене надихає. Безумовно, в першу чергу це аромат, пов'язаний для мене зі словом натхнення. У мене він у версії Eau Premiere, одна з оновлених композицій Chanel номер п'ять. L'Eau мені також подобається, але Eau Premiere ближче до парфумованої води Chanel номер п'ять, з якою я порівнювала. Ця композиція, в якій домінують такі цитрусові ноти, як неролі. Власне кажучи, це єдина цитрусова нота, яка тут заявлена, але все ж таки мені здається, що тут якось більше навіть іще цитрусів. Тут прекрасні квіткові ноти, квіткове серце і, звісно, ванільно-сандалова база, дуже красива. Це надзвичайно красивий класичний аромат, який єднає мене з тим часом, коли жив та працював Макс Фактор. Тому що це і час самої Габріель Шанель, авторки бренду Шанель, і тієї жінки, завдяки якій ми маємо цю розкішну композицію, яка впізнається, яка повторюється, яка не, не дає спокою, яка є однією з найуспішніших у світі композицій парфумерних. І реклама з Мерлін Монро, безумовно, неймовірна.
What do you wear to bed? So I said Chanel number five, because it's, it's the truth.
Наступна реклама парфумерна, яка мене страшенно надихає, і не менше мене надихає композиція, якій присвячена ця реклама, це реклама J'adore від Dior. J'adore від Dior народився не так давно, буквально якихось двадцять три роки тому, точніше вже, напевно, двадцять чотири або близько того, але вже став своєрідною класикою, так само, як і Chanel номер п'ять. Неповторна, прекрасна композиція, яка породила дуже багато фланкерів. Реклама, перша реклама J'adore Dior неймовірно красива, хоча в ній іще не грала Шарліз Терон, там грала інша модель, не акторка, а модель Кармен Кас або Кармен Кас. Але сьогодні мова про акторське середовище в першу чергу. Тому, звісно, я хочу зробити акцент на рекламі, в якій брала участь Шарліз Терон.
Вона продовжує зніматися у рекламі нових фланкерів J'adore Dior. У мене фланкер Infinissime, який вийшов буквально пару років тому, і присвячений він у першу чергу туберозі. Це прекрасний білоквітковий аромат, але він дуже теплий, в ньому більше тепла, однозначно більше тепла, ніж у парфумованій воді, наприклад, яка у мене є зараз у пробнику і з якою я була знайома раніше. Більше тепла, більше, мені здається, позитивності, більше жіночності, якоїсь спокусливості, менше квітковості, більше якоїсь такої абстрактної незрозумілості. І це мені дуже подобається. Шарліз Терон неймовірна, прекрасна, фантастична жінка. І, певно, реклама J'adore Dior з її участю у мене одна з найулюбленіших з усіх, які я бачила. Також я не можу, звісно, не згадати про версію J'adore, яка вийшла дві тисячі двадцять другого року. Це версія у білому флаконі Parfum Dior. Для реклами цього аромату було використано класичну рекламу Шарліз Терон, і наприкінці ми бачимо оцей прекрасний білий флакон, який дуже схожий на J'adore Infinissime. Мій флакон J'adore Infinissime не має ось такого оплетення, трохи спущеного, тому що це версія, яка наноситься за допомогою перлинки, ось такої кульки. Відповідно, її дизайн не такий, як у повноцінної версії зі спреєм. Тому акцентую на цьому увагу. Версія дві тисячі двадцять другого року є дуже природною для мене, дуже ніжною, максимально легкою, як мені здається. В ній я відчуваю немов би крем з квітами. Це кремовий аромат. Крем з білими квітами, серед яких конвалія. І, як бачите, на шкірі він теж білий, потім він вбирається. Він е, трохи такий олійний на дотик і на вигляд, але з часом він безслідно зникає і не залишає за собою якихось олійних плям чи чогось такого. Надзвичайно красиво звучить, відносить уяву до класичного J'adore. Найменше він схожий на Infinissime. Infinissime все ж таки має своє якесь яскраве обличчя, вибивається трохи з лінійки J'adore. До речі, фланкерів цього аромату надзвичайно багато. Я думаю, що багато хто з вас це знає чудово, тому що захоплюється парфумерією. Я, до речі, мало, мало фланкерів досліджувала. У мене це все ще попереду. І на завершення найбільш потужний за звучанням аромат з сьогоднішньої моєї міні-підбірки – це L'Interdit від Givenchy у версії Intense, тобто інтенсивній версії.
Кожен раз, коли я відкриваю цю коробку, я посміхаюсь, тому що це надзвичайно красиво. Поєднання чорного та червоного – це дуже гарно, як на мене. Класика, яку важко не оцінити. Так, саме цей аромат здатний поставити жирну ветиверну крапку в сьогоднішній розповіді. Він навіть асоціюється з чорнилами. Це так красиво. Це надзвичайний якийсь флакон, він чарівний, він е, дійсно особливий. Це найменша версія аромату. Боже, це прекрасно. Це звучить навіть не по-люксовому, це звучить як щось ем, нішеве. Я не можу сказати, що це звучить як унісекс, ні, все ж таки це жіночний аромат, але він звучить як м, щось на межі з, уже з унісексом, тому що в цьому ароматі надзвичайно потужну роль грає ветивер, як я вже сказала. В ньому прекрасна темна ваніль, насіння кунжуту і, безумовно, тубероза, яка задає тон всій лінійці цих ароматів, але це, це та тубероза, яка чується не як тубероза, а як полуниця у моєму випадку, або як суниця. Як на мене, це чудовий аромат на ранню весну, на, на осінь. Це аромат для шкіряного одягу, для якоїсь фатальної жінки чи для якоїсь такої ситуації, коли ви хочете почуватися чи бачити себе фатальною. І в рекламі показано не акторку, показано модель відому, яка а, спускається в Парижі, очевидно, а, під землю і потрапляє до якогось забороненого клубу, тому що саме L'Interdit написано, тобто заборонено написано на вході. Вона йде туди, тому що її манить туди якась неймовірна сила, а зранку вона виходить, ще темним ранком вона виходить на світ, так би мовити, вгору піднімається сходами. І мені здається, що оператор робить акцент на її плечах, які начебто асоціюються з крилами чи з відсутністю цих крил. Щось таке є в цьому ароматі, в цій рекламі загадкове. І зараз я говорила про рекламу в першу чергу флагмана лінійки, тобто парфумованої води у прозорому флаконі.
L'Interdit.
Але знову ж таки, цю рекламу, першу рекламу було використано і для версії інтенсивної, просто наприкінці вже нам демонструється, як флакон парфумованої води перетворюється на ось цей чорний флакон інтенсивної версії. Хоча існує також і окрема реклама, яка мені теж сподобалася. Вона вже менш загадкова, більш зрозуміла. Йдеться про жінок, які збираються пограбувати музей чи щось, напевно, музей.
І опиняються біля експоната, а експонатом цим виявляється саме L'Interdit у інтенсивній версії. І, звісно, найважливіше, що варто сказати, коли тримаєш в руках цей флакон, це те, що з самого початку аромат такою назвою був присвячений прекрасній акторці Одрі Хепберн, музі Givenchy, якій він присвятив дуже багато свого одягу, який він присвятив аромат, який замовив у парфумера, і яку він боготворив. І цій дружбі вони присвятили багато років, любили одне одного надзвичайно сильно, як друзі. І про це я розповідала, до речі, колись у своєму відео в запашних історіях. Залишу посилання також, звісно, на цей ролик. А на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, ставте лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалося. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!